Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми дякуємо Богові за Його Слово, ми дякуємо Богові за Його милість, що Він свою мудрість передає нам через післання Слова Божого. Знаєте, що Бог нічого не утримує, Бог нічого від нас не ховає. Він ділиться щедро всім тим, ким Він являється, що Він сам знає, всією мудрістю Він передає нам через своє Слово. Амінь. Тому, коли сьогодні ви слухаєте писання Божого Слова, ви повинні знати, це Божа щедрість, це Божа мудрість. Знаєте, є таке просте правило. Якщо ми будемо думати як Бог, ми будемо приймати рішення як Бог. Через це ми будемо робити вчинки як Бог. Якщо ми будемо робити як Бог, то ми будемо жити божественне життя, тому що будемо мати божественний результат. Слава Господу! Ось чому все починається з думок. Якщо ми свої думки приведемо до Божого стандарту, то ми своє життя будемо підтягувати до його стандарту. Хвала Господу! На цьому тижні ми з вами досліджуємо 90-й псалом. Один із величніших, один із славніших псалмів, де від імені Бога Давид пророче звертається до нас, говорячи про Божі обітниці. Але зараз ми з вами знаходимося в місці умов, слава Господу. Знаєте, що перших два вірші в цьому псалмі, вони говорять про умову, через що Божі обітниці можуть стати нашими. І давайте звернемося просто зараз до 90-го псалму. З першого віршу Слово Боже каже так. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, нам треба жити з Богом, мешкати з Ним. Амінь. Ми про це говорили раніше. Другий вірш каже так. Той скаже до Господа. Ми з вами знаходимося саме в цьому місці нашого дослідження. Ви розумієте, що той, хто живе з Богом, він говорить до Господа. Той, хто живе з Богом, він бере Божі обітниці, поміщає в своє серце і тоді поміщає в свої уста і починає цими обітницями говорити з Богом. Послухайте мене уважно, це дуже важливо. Частина Божих людей не розуміють сили сповіданого слова. Вони не розуміють сили сповідання. Ось чому люди не користуються цим. А ми знаємо, що Боже Слово каже. Знаєте, що в приповістках написано, що життя і смерть у власті язика. Бог, коли творив людину, Він помістив владу над життям, Він помістив, я би сказав так, владу керувати своїм життям в наші уста. Ось чому те, що ми говоримо, воно має серйозний вплив на наше життя. І, знаєте, з третього віршу Біблія говорить тут про обітниці. Бог каже, я буду з тобою, я зупиню всяку хворобу, я тебе збережу серед труднощів. Але все це починає відбуватися з нами, якщо ми, по-перше, живемо з Богом, по-друге, якщо ми скажемо до Господа.
Дивіться, дуже цікава річ, яку я хочу з вами поділитися. Часто, коли я навчаю про сповідання, я чую такі запитання. Ну, я розумію там говорити щось людям, а коли я сам вдома, нікого немає, ніхто не чує, що я говорю, чи воно може мати силу, коли я кажу, я зцілений, я благословений, я успішний. Знаєте, ми повинні говорити своєму бізнесу, своїм дітям, над своєю сім'єю, навіть коли їх немає, навіть коли ви не коло бізнесу, ви можете заявляти, мій бізнес процвітає в ім'я Ісуса. Знаєте, часто для людей є таке питання, а ніхто мене не чує, чи має силу, коли я щось говорю, просто моє життя благословене, я благословений. Звичайно, має. Біблія тут каже, той скаже до Господа. Я хочу вас спитати, коли ви стоїте на кухні, там є Бог? Я вам дам відповідь, звичайно, є. Коли ви в спальні, там є Бог? Да. Коли ви на роботі, там є Бог? Да. Я вам скажу, що Біблія каже ясно, що Господня земля і все, що наповнює її. І Божа присутність, більше того, один із критеріїв, по яким ми оцінюємо Бога, це Його всюди присутність. Він Бог, тому що Він всемогутній, Він Бог, тому що Він всезнаючий, Він Бог, тому що Він всюди присутній. Тож буквально, коли ви зараз сидите коло свого телевізора, там є Бог. Амінь. Він всюди. Він все наповнює собою. І тому, коли ви стоїте на кухні, можливо, навіть робите сніданок, і якщо ви починаєте заявляти, я дякую тобі, Бог, алелуя, я дякую тобі, цей день благословений, я цей день проживу з тобою, в цей день я буду перемагати гріх, в цей день я буду в радості, в цей день моя сім'я процвітає, в цей день моя сім'я ходить в здоров'ї. Амінь. Коли ви ці речі заявляєте, Бог вас чує. І Він чекає від нас того, що ми скажемо до Нього. І того разу ми говорили. Тут є в другому вірші є три речі, які нам треба говорити Богові. Бог – охорона моя. Заявляйте це. Де б ви не були, сідайте в машину, говоріть це. Мій Бог – охорона моя. Амінь. Але далі він каже, мій Бог – твердиня моя. Послухайте мене уважно. Мова йде про фортецю. Мова йде про укріплене місце. Подивіться, як для Бога важливо, щоб ми, коли живемо з Ним, щоб ми говорили Йому, ти моя твердиня, алелуя, амінь. Тобто я буквально захований в тобі, як в твердині. Подивіться, причина, чому сьогодні Божі люди мають поразку, чому Божі люди переживають неправильні речі фінансово, в житті, емоційно, проти гріха, коли борються. Чому в житті віруючих людей трапляються поразки? Вони не вірять, що вони знаходяться в твердині. Що я маю на увазі? В другому псалмі Давид каже так. Ім'я Господнє – то крепка башта або фортеця. Втікає в неї праведний і буде в безпеці. Послухайте, про що йде мова. Подивіться, коли ви самі стоїте серед поля і проти вас йде серйозна армія, то я вам скажу, що у вас біда. Кожна стріла попадає у вас. Кожен удар меча, ви його переживете. Але якщо я втікаю в фортецю, Тепер уже не зі мною битва, битва з фортецею. І скажу вам, якщо ця фортеця серйозна, а наш Бог – це серйозна фортеця, то ви забезпечені, ви в безпеці. Амінь. І Біблія каже, ім'я Господа – то крепка башта, втікає в неї праведний, і він в ній буде в безпеці. Слава Христу! Подивіться, про що ми говоримо. Бог бажає стати нашою фортецею емоційно, нашою фортецею, коли гріх приходить, нашою фортецею, коли страх приходить, нашою фортецею, коли хвороби приходять, фінансові труднощі. Ви розумієте, перестаньте самі бути по собі. Перестаньте думати так, о, я сам тут, ну я молюся, може Бозя мені поможе. Це не так. Бог каже, коли ти живеш під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього мешкаєш, скажи до Господа. Я маю на увазі те, що помістіть своє серце відкриття про те, що Бог всемогутній моя фортеця. І почни це говорити. Я вам скажу, якщо у вас є труднощі в житті, заявляйте це. Бог моя фортеця. Я вибираюся звідси. Я не здамся, я не в програші. Бог зі мною, Він мене підтримує. Можливо, лікарі дали вам поганий діагноз, то я вам скажу, скажіть, Бог моя фортеця. Я переможу в цьому. І ця хвороба відступає. Амінь. Борги відступають, складнощі життєві відступають, тому що Бог моя твердиня. Амінь. Розумієте, ось як ведуть себе люди віри, ось як ведуть себе люди, які мешкають з Богом. Апостол Яків каже, що язик наш – це вогонь. І він каже, подивіться на вогонь. Невеличкий вогонь може запалити величезного ліса. Він каже, так само язик – вогонь. Послухайте уважно. Наш язик або наші уста, Бог так нас створив, вони мають величезну владу в нашому житті. Ось чому хочу підбадьорити вас. Не дозволяйте негативним речам звучати з ваших уст. Не озвучуйте хвороби. Не говоріть так, о, я боюся, прийде погано. О, в тебе температура, о, не дай Боже, в тебе рак. Навіщо ви так говорите? Знаєте, ми повинні говорити інакше. О, в тебе температура. Я знаю, що ти зцілений. Я знаю, що на тобі Дух Божий. Знаєте, о, там якісь труднощі. Я знаю, ми їх переможемо. Розумієте, ось як говорять Божі люди. Вони завжди говорять позитивні речі. Вони говорять здоров'я, вони говорять процвітання, перемогу над гріхом, благословіння своїй родині. Амінь. То ти не говори так, о, я не знаю, нам так важко, як нашим дітям буде, а внуки наші, о, куди йде світ? Це неправильно. Навпаки говоріть, ми благословені. Наші діти будуть ще більш благословені. Мої онуки будуть благословені в ім'я Ісуса Христа. Наш час вичерпано. І на кінець я хочу підбадьорити вас. Бог за вас. Він дав вам обітниці. Якщо ви мешкаєте з ним, то говоріть правду Його про себе. А правда Його – це Його обітниці. А ми прощаємося з вами. Перед вами чудесний тиждень, в який ви побачите Божі чудеса в ім'я Ісуса. А ми кажемо вам до побачення, до наступних зустрічей.